Друзі, вітаю! Ласкаво запрошую всіх на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Сьогодні я готую для своєї сім'ї бісквітний пиріг з яблуками. Дуже смачний і ароматний. Запрошую всіх, приєднуйтесь до мене, будемо готувати разом. Яблучка в мене з власного садка, іноді мають ось такі пошкодження. Це від того, що я їх нічим, це прибилося, трошки впало. Такі ось пошкодження, це від того, що я їх нічим не обробляю. Це в мене екологічно чистий продукт. Я їх помила і тепер обчищу від шкірочки і видалю пошкодження і хрусточки. Якщо шкірочка м'ягенька, то можна її не обчищати. В мене яблучка невеличкі, тому я їх розрізала на четвертинки. Якщо, друзі, у вас великі яблука, то ці четвертинки поріжте пластинками. До яєць я додаю щіпочку солі і вінчиком збиваю. Збиваю до утворення ось такої пінки. Це десь приблизно три хвилини. Тепер додаю сюди ванільний цукор і додаю цукор в два прийоми. Спочатку половину приблизно на око збиваю, а через деякий час і решту додам і буду збивати. Збиваю до того моменту, поки цукор не розтане і на поверхні ось така стійка пінка утворилася. Додаю до цієї маси пшеничне борошно і розпушувач тіста для страховки. Це тісто бісквітне. Якщо ви впевнені в своїх яйцях, розпушувач можна не додавати. Бісквітне тісто замішується по такому принципу. На кожне яйце одна столова ложка пшеничного борошна і одна столова ложка цукру. Перемішую до однорідності. Духовку вже потрібно поставити розігріватися на сто вісімдесят градусів, тому що е, тісто бісквітне, воно довго чекати не може. Тісто готове. Заздалегідь підготувала формочку і переливаю це тісто у формочку.
Формочка у мене діаметром дев'ятнадцять сантиметрів. Беру яблучка і ось так по поверхні прямо до дна кожен шматочок вставляю. Дно формочки я застелила рукавом для запікання, а з боків виложила пергаментний папір. Ось так напічкала я яблучками це тісто і відправляю його в духовку, попередньо розігріту на сто вісімдесят градусів. Буду випікати до готовності. Пиріг готовий, щойно вийняла з духовочки. Випікався він в мене п'ятдесят хвилин. Друзі, ви орієнтуйтесь на свою духовку. Аромат печених яблук стоїть на цілий будинок. Дуже смачно пахне. Прикриваю я його рушничком і залишаю до охолодження. Пиріг ще не зовсім схолонув, але слюнки котяться, хочеться попити чайку. Тому я розрізаю. Ось такий красень в мене вийшов. Ось такий красивий, надзвичайно смачнющий, апетитний і ароматний пиріг я сьогодні приготувала для своєї сім'ї. Друзі, раджу і вам побалувати такою смакотою своїх рідних і близьких любимих людей. Впевнена, що вам це сподобається. Приємного чаювання! А на сьогодні все. Дякую вам за увагу. Дякую, що були зі мною. Дякую за перегляди, вподобайки і коментарі. Хто вперше потрапив на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео і не загубити мій канал. Поширюйте, будь ласка, мої відео серед своїх друзів в соціальних мережах. Так ви допоможете розвитку мого каналу. Буду за це вам дуже вдячна. З вами була Наталочка на каналі Домашній Затишок. До нових зустрічей! Всім миру і добра!